У 1917 році настав кінець Російської імперії за того, що були революції і війна, і війна з комуністами. І так розпалася імперія на різні народи. І з один народ. Тим часом в Україні була революція комуністів, але вони були невдалими. Після того комуністи запропонували українцям бути комуністами, але вони відмовились. Потім війська комуністів направились на Харків і говорили, що вони на донецьких козаків не планують, і захватили війська. І так почалася перша радянсько-українська війна. Але в українців було 100 тисяч військ, але мінус в тому, що була демобілізація. Це означало, що любий солдат міг піти додому просто так. І тому солдатів було на фронті менше, і за того більшовики вже дісталися до Києва. Це було і більшість українців на Київ відстали, почалася Київська війна, і більшовики її проіграли. І так затримуючи. І 2 мільйони гривень запас хліба давали центральній державі, щоб вони допомогли, бо Антанта не хотіла допомагати і не признавала Україну. І після того німці відправили своїх солдат на фронт. І почався кошмар для комуністів, тому що солдати вже були замучені, а у них вже інших сил не було. І тому вони здалися і захватили Крим. Крим був окремий, була Кримська Народна Республіка. А УНР отримала нові території. І так, підписуйтеся і поставте лайк, якщо ви хочете другу частину.